Переносимося на Вінниччину. Росіяни влучили в об'єкт інфраструктури. Там на місці працювали підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Інформації про постраждалих не надходило. Є можливість дізнатися оперативну ситуацію по цьому обстрілу і влучанню. Наталя Заболотна, перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пані Наталю, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, які наслідки цього обстрілу? Розкажіть, будь ласка, наскільки вони руйнівні?
Ну, насправді, як ви вже зазначили, сьогодні в ніч ворог атакував вкотре Україну, і ця атака не обійшла Вінниччину. І близько третьої ночі трапилось перше потрапляння, потім за кілька хвилин друге, третє. Всі ці влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Одразу на об'єкт виїхали представники ДСНС, але оскільки почалась заново повітряна тривога, вони не могли продовжити свої дії, пішли в укриття. На щастя, що вони всі пішли в укриття, і одразу буквально після наступного сигналу повітряної тривоги за хвилин 5-10 відбулося четверте влучання, і це все викликало масштабну пожежу. Для її локалізації та гасіння було задіяно 23 одиниці техніки. Також для безперебійного постачання води були задіяний пожежний потяг Укрзалізниці, понад 64 особи особового складу. Справді хочу відмітити, що, на щастя, ні працівники цього підприємства, ні цивільне населення не постраждало. Є поруч об'єкт цивільної інфраструктури, де внаслідок вибуху є пошкоджені вікна. Зараз там працює комісія, складають акт. Тому я хочу вкотре подякувати нашим представникам ДСНС за активну роботу, тому що в 10:37 пожежа була локалізована і станом на зараз все під контролем.
Дякуємо, пані Наталія.
Дякуємо.
Наталія Заболотна, перший заступник начальника Вінницької обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку була. А зараз до